Про безпекову ситуацію на Харківщині поговоримо із начальником поліції у Харківській області Володимиром Тимошком. Пане Володимире, вітання вам.
Вітаємо, пане Володимире.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Пане Володимире, яка безпекова ситуація зараз у Харковій області станом на цю мить і загалом як минула ніч і попередня доба?
Перше, попередня доба. 10 заходів авіації Су-34 в супроводі Су-35 з північного, південного напрямку скинули 22 каби загалом. З них, як вже вам відомо, два по місту о 23:00. Знову влучання в п'ятиповерхівку в житлову. Це житлова будова, забудова Салтівки, відомої на весь світ Салтівки, яка дуже була пошкоджена у 22-му році, які знищували у 22-му році. Влучання відбулося в п'ятиповерхівку, яка майже повністю була заселена. Влучання УМПД Д-30, тобто це ми точно встановили вже після дослідження відповідного. Наразі на сьогоднішню мить маємо 12 поранених, серед яких одна дитина віком 3 роки, поліцейський, зокрема, в тому числі поранений. На щастя, тяжких наразі немає і загиблих немає, просто чудо, тому що снаряд влучив між третім, четвертим поверхом в квартиру збоку, тобто в буквальному сенсі в квартиру. Тобто просто чудо, що саме в цій квартирі, куди відбулося влучання, не було мешканців, іначе наслідки були тяжкіші. Що стосується вже сьогодні, з 6 ранку ми ведемо облік, вже сьогодні 8 заходів авіації, 13 кабів. Вже сьогодні 4 поранених в області на Липецькому напрямку, це Черкаська Лозова. І вже сьогодні о 15 годині, от буквально півтори години тому, відбулось влучання дрону по зупинці транспорту в місті Куп'янськ, де в цей час перебували цивільні люди. Поранена 16-річна дівчина і поранений цивільний чоловік. Стан середній, більш до тяжкого, доставлені в лікарню. Будемо сподіватися, що будуть живі.
Пане Володимире, маємо приблизно одну хвилину часу для нашої розмови. От які громади області зараз потерпають найбільше?
Найбільше від ударів кабами потерпає це безперечно Куп'янський напрямок, Борова, Вовчанський напрямок і Липці. Вони скидують по черзі, тобто заходи до авіації, по черзі, наприклад, це Липці, потім Вовчанськ, потім Куп'янськ, потім Борова і в зворотному порядку. Якщо ми кажемо про артобстріли, обстріли РСЗВ, безперечно, це місто Куп'янськ, села навколо, які знаходяться в зоні враження ствольної артилерії. Крім того, останній приблизно місяць ворог активно застосовує FPV-дрони в місті Куп'янськ, в Казачій Лопані, в прикордонних районах, в Вовчанському районі і також в Липцях, там, де можуть вони дотягнутися відповідно по дальності вражень. Ну, зокрема, як ви знаєте, в Казачій Лопані від влучання дрону загинув суддя Верховного суду України, з яким буквально вчора попрощалися в місті Харкові. Він уродженець саме Казачої Лопані і здійснював гуманітарну функцію, він розвозив гуманітарну допомогу. Безпекова ситуація залишається складною. Ми продовжуємо, до речі, постійну евакуацію в тих випадках, якщо мешканці все ж таки умовляємо на евакуацію, ми вивозимо. Їх становиться менше в прифронтовій зоні. Дещо майже фактично всі вивезені всі, хто там мешкав і бажав хто виїхати з Липецького напрямку, Вовчанського, дещо більше людей залишається в самому Куп'янську безпосередньо, а також на лівому березі Куп'янської громади, на лівому березі Осколу, там, де знаходяться досить крупні населені пункти, такі як Куп'янськ-Вузловий, Ківшівка, вони в Петропавлівка, там залишається ще досить значна кількість людей. Однак жодної дитини там немає, на щастя, ми контролюємо цей процес і продовжуємо вивоз і евакуацію дітей уже з правого берега Куп'янська.
Пане Володимире, ми дякуємо вам. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Володимир Тимошко, начальник поліції у Харківській області, говорили про безпекову ситуацію там.